Та я шукаю місце, де б так прибомбитися, щоб вам все гарно показати. І так, вдих, видих. У стретчингу дуже важно розслаблятися та вдихати і видихати правильно для вашого тіла. Вдих, видих, коліна м'які, ставимо ноги широко та виконуємо нахил корпусу паралельно з полом. Слідкуйте за тим, щоб ваша спина була рівна. Добавляємо оберти, половина оберта. Видих, вдих, видих, вдих. Вагу тіла розташовуємо повністю на всю стопу. Добавляємо більшу амплітуду. Вдих робимо вперед, видих назад. Сильно не прогибайтеся у поясничному відділі, більше тазостегнові суглоби та товкайте вперед, штовхайте вперед. Нахил корпусу у пружинах, спина рівна, витягуємо задню поверхню стегна. Вага тіла більше на п'ятки. Опускаємо корпус нижче, замок у долонях і відводимо руки назад. Розслабте шийний відділ. Розслабте м'язи живота і починаємо пружину корпусу з видихом. Кожний нахил – це ваш видих. Згинаємо колінний суглоб та плечовим суглобом тягнемось до коліна. Долоні – це наша опора. Виштовхуємо корпус кожним разом все більше і більше. Згибаємо два коліна. Локтєвими суглобами ми виталкуємо колінний суглоб у сторону, витягуємо внутрішню поверхню бедра стегна. Переносимо вагу тіла на долоні. Локтями штовхаємо коліна до сторони. Так ми з вами опрацьовуємо амплітуду тазобедреного суглобу, а також витягуємо внутрішню поверхню стегна. Слідкуйте за тим, щоб у вас спина була рівна. Вдих, видих, затримуємось, затримуємось у статиці. Намагайтесь розслабити м'язи живота, але при цьому спина рівна. Все зробили, переходимо далі. Ноги ставимо широко, витягуємося за долоню вверх та тягнемося до стопи. Вдих уверх, видих униз.
Динаміку у колінному суглобі. Так ми краще витягуємо м'язи спини та більше в роботу включаємо задню поверхню, внутрішню поверхню та розкриваємо грудний відділ. Те ж саме ми виконуємо на іншу ногу, на іншу сторону. Праву ногу вперед та розгибаємо коліна. Тут дуже важливо тримати спину рівно, адже коли кругла спина, у вас зникає витягнення, якісне витягнення задньої поверхні стегна. Видих доверху, вдих униз. Виводимо долонь доверху і виштовхуємо себе нижньою рукою. Так ми краще витягнемо грудний відділ. Згинаємо нижнє коліно та витягуємо передню поверхню стегна. Бедра, бедра, бедро також є таке слово. Вибачайте, я тільки починаю писати відео українською мовою. Мені також може бути складно. Зараз ми розслабляємо спину, міняємо ногу, міняємо ногу. Видих, вдих, видих, вдих. Слідкуємо за спиною, плечі опущені, лопатки зводимо. Робимо більшу амплітуду. Згинаємо коліна та виводимо ліву руку. Розворот до зігнутого коліна. У кожного своя амплітуда, тому робіть так, як ви можете, в своєму темпі. Чим менший темп, більш такий плавний, тим краще для ваших м'язів. І зараз ми виконуємо перекати. Тут дуже важливий акцент на поясничний та грудний відділ.
Зауважте, що на шийному відділу ми навіть у цій позі не лежимо, лежимо більше на лопатках. Випрямляємо коліна, стопи натягуємо на себе і з видихом опускаємо ноги нижче. Так ми витягуємо з вами поясничний відділ. Добре, підіймаємо таз, ягодичний міст і зводимо лопатки, розкриваючи при цьому грудний відділ. Дуже корисна вправа. І на кінець ми з вами витягуємо все наше тіло від кінчиків пальців рук до кінчиків пальців ніг. І акуратненько, обережно підіймаємось вдих, видих, вдих, видих. Чекаю ваші коменти. До зустрічі!